Кілійська фортеця, за описом Евлія Челебі, на початку 17 століття мала округлу форму і вражала своїми масштабами. На жаль, мандрівник не окреслив планів та замальовок фортеці, а ті плани, що є, не відповідають цьому опису. Загальний розмір її стін по колу був трохи більший за 2 кілометри та мав 170 укріплень і четверо воріт. З боку суші вона була укріплена трьома рядами мурів і ровом, який під час розливу Дунаю заповнювала вода. З боку ріки стояли два ряди мурів та високі башти, серед них Тюремна, Комендантська і башта-маяк, що світила кораблям уночі. Всередині фортеця поділялася на 150 кварталів. Вулиці були вимощені колодами, під якими ховалися глибокі рови. У разі небезпеки містяни прибирали настили, і ворожому війську доводилося зустрітися з пасткою, повною води. Всередині Кілії стояло 700 похмурих будинків, мечеть султана Баязида та сім малих мечетей. Поруч із великою фортецею височіла цитадель із подвійним ровом, де проживали високопосадовці, зберігали зброю та зерно. Ворота цитаделі виходили у велику фортецю. Особливий звичай цитаделі ішов ще з часів Баязида Велі. Щоп'ятниці тут читали першу суру Корану, а зранку на бастіонах і стінах розвішували прапори і знамена. Мусульмани співали релігійних гімнів, і громовий постріл гармати сповіщав усіх про настання п'ятничного дня. Такою була Кілія в очах відомого мандрівника. Цей опис досі породжує суперечки. Чи не перебільшив Евлія Челебі деталі та розміри, ми сказати не можемо. Але що точно можна сказати, так це те, що місто справило на нього незабутнє враження. Розміри та пишність фортеці у більш пізні роки були вже значно меншими і не виходили за рамки теперішніх вулиць Омеляна Букова та Захисників Зміїного.